І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми довго не мали дому і могли будувати його лише у серці. Зараз час влаштувати все, як ми мріяли. Тепер по-справжньому. Ми вперті і затято доводимо, що ми найкращі. Ми платимо за свою затятість найкращим. І ми немарно сподіваємося на краще. Україна в кожному з нас.
Сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краї.
Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава.
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києву аж по самі Карпати: Україна є, була і буде, і вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
І як тоді зійдуться ранком люди, пролунає знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся поборете будь-які змови, І борітеся поборете все, що у злі.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече. Але ж у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.